Український день у ПАРЄ завершився ухваленням резолюції. Щодо її тексту зранку і до самого вечора в кулуарах парламентської асамблеї кипіли політичні баталії. Друзі України вимагали залишити в документі згадку про російську агресію, а прихильники Росії пропонували замінити цей термін на громадянську війну в Україні. Деталі розповість Євгенія Руденко.
У новій резолюції ПАРЄ російську агресію все ж таки залишили агресію, а не громадянською війною на сході України, як це пропонувалося у поправках. Але сам факт того, що таке питання виносилося на голосування і за нього проголосували десятки депутатів, говорить про те, що проросійське лобі в ПАРЄ зростає. І це не дивлячись на те, що російської делегації тут наразі немає. Українській делегації вдалося скасувати поправку про проведення виборів у так званих Л Н Р та Д Н Р, а також скасування закону про декомунізацію. Ці обидві поправки пропонував проросійський депутат з німецької делегації Андрій Гунько. Члени української делегації Вадим Новинський та Юлія Льовочкіна намагались також внести у резолюцію текст про переслідування опозиції в Україні, однак члени ПАРЄ це не підтримали. Голова української делегації Володимир Ар'єв теж каже про те, що проросійське лобі у ПАРЄ стає все активнішим.
Українська делегація діяла в інтересах України і залучила на свою підтримку дуже багатьох членів асамблеї, як завжди. Але видно, що нам дедалі тут буде складніше, оскільки росіяни, які вже який рік вимушено опиняються поза межами асамблеї, будуть посилювати своє лобі, в тому числі на питання, які чутливі для України.
Також у ПАРЄ визнали порушенням розголошення особистих даних журналістів, які працювали на сході України. В цілому резолюція вітає реформи в Україні, однак звертає особливу увагу на корупцію, яка може фактично перекреслити всі надбання цих реформ. Парламентська асамблея також вітає запровадження електронних декларацій, але водночас говорить про те, що Національне агентство з питань запобігання корупції має провести їхній аудит. Також під час обговорення резолюції кілька депутатів говорили, що корупція в Україні набагато важливіша за події на сході України, які вони називають громадянською війною. Це один із головних важелів, на які тисли російські друзі, однак цього разу в них це не вийшло. Євгенія Руденко зі Страсбурга для Т С Н один плюс один.